Вітаю, дітки! Послухайте віршик. Носоріг надумав нині нанизать намиста, назбирав по намистині і пішов до міста. Нитки й ножиці придбав і намиста нанизав, дав намисто немовляті, щоб його позабавляти. Дітки, який звук ми частіше чуємо у цьому віршику? Носоріг, намисто, ножиці, нитки, немовля. Так, найчастіше ми чуємо звук Н. А він який? Голосний чи приголосний? Давайте його вимовимо разом. Н, Н. Так, він приголосний, тому що ми не можемо його проспівати. Зробіть звуковий аналіз слова носоріг. Перевірте себе. Перший звук Н, він твердий приголосний. Далі звук О, він голосний. Слідуючий звук С, він твердий приголосний. Слідуючий звук О, він голосний. Далі йде звук Р, він м'який приголосний. Слідуючий звук І, він голосний. Останній звук Г, він твердий приголосний. А зараз зробіть звуковий аналіз слова ніс. Перевірте себе. Перший звук Н, він м'який приголосний. Далі йде звук І, він голосний. І останній звук С, він твердий приголосний. У слові носоріг ми першим чуємо твердий звук Н, а у слові ніс ми першим чуємо м'який звук Н. Звук Н або Н може стояти на початку слова ножиці, нарцис, ноти, навушники. Можуть стояти всередині слова книга, ананас, малина, сіно. Та може стояти в кінці слова лимон, банан, слон, диван. На письмі звуки Н та Н позначаються буквою Н. Вона буває велика і маленька. Роздивіться, як вона виглядає, та намалюйте пальчиком її в повітрі.
Дві палички й лічилочки гуляли у саду, аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між паличками впала і вийшла буква Н. Буква Н складається з двох довгих вертикальних паличок та однією маленькою. Зараз давайте разом прочитаємо склади з буквою Н. Ну, на, ни, но, ні, не. Молодці. А зараз поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Замість слів, де бачите картинки, називайте їх. Це слова, які ви ще не можете прочитати. Я пропоную вам пограти у гру «Що зайве?». Подивіться на малюнок та скажіть, що тут зайве. Ножиці, ноти, ніс, стілець. Що тут зайве? Так, зайвий стілець, тому що слова ножиці, ноти, ніс починаються зі звука Н. А що зайве на цьому малюнку? Дзига, ковзани, ананас, книга. Так, зайва тут дзига, тому що у словах книга, ковзани, ананас всередині є звук Н. А що зайве на цьому малюнку? Носоріг, навушники, цукерка, нарцис. Так, зайва тут цукерка, тому що слова носоріг, навушники, нарцис починаються зі звука Н. Слідуюча картинка. Диван, абрикос, тюльпан, слон. Яке слово тут зайве? Так, зайве слово абрикос, тому що слова диван, тюльпан, слон закінчуються на звук Н. Отже, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з буквою Н. Після заняття складіть букву Н із олівців. Дякую за увагу. До побачення!